Дорогі мої друзі, шановні гості мого каналу, мене звати Інна. Я вітаю вас і запрошую сьогодні у дуже гарне мальовниче містечко Кременець у нашій Тернопільській області. У місті Кременець є дуже гарний і величний храм. І саме про нього я хочу вам сьогодні розказати. Це Покровська полкова церква. Ця церква була зведена у тисяча дев'ятсот другому — дев'ятсот п'ятому роках. Ще у другій половині дев'ятнадцятого століття у Кременці і навколишніх селах був розквартирований Якутський полк російської армії, солдати якого для себе вимурували на краю тогочасного містечка великий храм і освятили його на честь свого покровителя, святого Інокентія Іркутського. От звідси, власне, і походить друга назва цього храму – Полковий храм. Відомо, що в роки Першої світової війни полкове містечко було знищене, однак церква уціліла. Щоправда, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році її наново освятили на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Після закінчення Другої світової війни за наказом радянської влади церкву зачинили, а з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року її приміщення використовували під склади. Відтоді храм почав поступово руйнуватися від снігу і дощу.
У сімдесятих роках на зруйнованих біля цієї церкви могилах військового кладовища збудували їдальню, яка в народі отримала назву «На могилках». На могилках. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у храмі здійснили ремонт і відкрили клуб, знищивши при цьому всі залишки оформлення оцієї сакральної будівлі, в тому числі і настінні розписи. Наприкінці вісімдесятих років ХХ століття було створено організаційний комітет з повернення церкви прихожанам. І лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у храмі відновили богослужіння. Упродовж перших кількох років богослужінь було придбано панікадило і дзвони, і настінні розписи виконав художник з Почаєва. У своєму архітектурному вирішенні ця церква споруджена у так званому цегляному стилі, який користувався на той час великою популярністю в архітектурі. Її фасад не оштукатурили, оскільки у оздобленні основна роль відводилася художнім і технічним якостям цегли. Своїми формами церква подібна до російських храмів сімнадцятого століття, які характеризуються високою пластичністю декору і різноманітними фігурними елементами, що прикрашають фасади будівель.
Дорогі мої друзі, ви знаєте, я ніколи не перестаю захоплюватися величчю таких храмів. Яка це красота! Як добре, що вона збережена зараз для нас.
Покровська полкова церква у Кременці є діючим храмом, що входить до складу Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника. Дорогі мої друзі, шановні гості мого каналу, вдячна вам, що ви сьогодні на кілька хвилин разом зі мною завітали в наше мальовниче місто Кременець. Побачили оцей чудовий храм, який знаходиться в Кременці. Щиро бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я і знову чекаю вас до себе в гості. І знову поїдемо кудись мандрувати нашою прекрасною Україною.